Тим часом новопризначена прем'єр-міністерка Юлія Свириденко представила план дій нового уряду, який почав роботу місяць тому. Про це повідомляє кореспондентка Громадського. Тож у планах уряду виділяти половину бюджету на озброєння та військову техніку на українське виробництво. Також до кінця 26-го року має повністю запрацювати корпусна система в українському війську. У сфері добробуту Свириденко анонсувала перегляд соцвиплат для збільшення справедливості. Планують також виділення 25 мільярдів гривень у 25-му році та 50 мільярдів гривень у 26-му на розвиток прифронтових регіонів. Одним із найважливіших питань Свириденко назвала фінанси. На наступні 2 роки уряд шукає 37,4 мільярда доларів макрофінансової допомоги.
Суспільство.
Рішення щодо виїзду за кордон чоловіків до 22 років ухвалять вже цього тижня, як заявила глава уряду Юлія Свириденко. Наразі цю постанову ще розглядають. Лікарі в Україні матимуть вищі зарплати, принаймні таке анонсувала прем'єрка. Базова оплата праці лікарів первинної та екстреної медицини має бути не нижче 35 тисяч гривень. Про це Свириденко повідомила під час презентації програми дій уряду. За її словами, для молодих лікарів, які після навчання в інтернатурі будуть працювати в прифронтових регіонах або в сільській місцевості, буде збільшено одноразову допомогу в 13 разів. Це, за її словами, 200 тисяч гривень. Також медики будуть мати можливість отримати службове житло. Середня зарплата українців перевищить 25 тисяч гривень. Про це повідомили Мінекономіки. Там зазначили, що номінальні зарплати українців цього року зростатимуть швидше, ніж очікували. Однак стрибок інфляції призведе до того, що реальне зростання буде менше. Раніше очікували, що реальна зарплата зросте на 8%. Тепер уточнення передбачає зростання лише на 7,4%. Усе через вищу інфляцію.